Перегляньте всі рекламні методи, описані нижче. Повторення. Напевно, ви чули, що якщо ви досить часто кажете людям одне і те ж, вони повірять. Деякі рекламодавці використовують цей метод, повторюючи своє повідомлення знову і знову в рекламному оголошенні або серії оголошень час від часу. Відповідність. Цей підхід спрямований на те, щоб ви зайшли на борт, були, приєднувались. Імітація. Це зусилля рекламодавця спрямоване, щоб впливати на споживача через знаменитість, пов'язану з товаром або сервісом. Рекламодавець сподівається, що ті, хто любить і поважає знаменитість, будуть наслідувати поведінку, використовуючи цей продукт. Емоційний заклик. Саме тут рекламодавець намагається залучити одну або декілька емоцій споживача, щоб вплинути на його рішення. Добра воля. Надання чогось безкоштовно, безкоштовний зразок, безкоштовний випуск і так далі. Проте завжди пам'ятайте, що немає безкоштовного сиру. Хтось завжди доплатить. Це питання про те, хто платить і чому. Техніка лякання. Ну, можливо, не зовсім лякання, але хто хоче зіткнутися з наслідками від поганого дихання, прищавої шкіри або запаху з-під пах, особливо, коли рекламне оголошення відображає такі жахливі наслідки. Заклик до снобів. Ці рекламні оголошення призначені для звернення до тих, хто хоче бути сприйнятий як лідируючий на ходу, ті, хто це вже зробив і хочуть, щоб інші дізналися про це. Ці оголошення підкреслюють, що якщо у вас є продукт, ви є безумовно в або серед еліт, або успішних. Економічна привабливість. Цей тип реклами представляє велику угоду, ніяких грошей, без виплат процентів тощо. Будьте пильними і спостерігайте за тим, що є справжніми угодами, і тим, що ловить вас на гачок, бо ключові моменти в дрібному шрифті. У дрібному шрифті може бути сказано, що якщо сума не сплачується повністю протягом 36 місяців, то всі суми процентів є обов'язковими до сплати. Тому перевіряйте це, і якщо це так, переконайтеся, що завершите платежі протягом 36 місяців. Комфорт і насолода. Деякі рекламодавці можуть спробувати представити свій товар разом з чимось приємним, проте в значній мірі не пов'язане з продуктом. Ціллю рекламного оголошення може бути просто привернути вашу увагу, не кажучи вам що-небудь про продукт. Гумор. Одним із способів намагатися вплинути на ваші бажання щодо покупки – це представити продукт чи послугу з гумором і сподіватися, що ваш сміх триватиме протягом усього шляху до вашого рішення про покупку.